Доброго здоров'я! Сьогодні у нас буде нова гра. Це якась виживалка, називається No Man's Sky. В цій грі наче там якийсь світ майже б- нескінчений, щось він там один з найбільших взагалі в, в усіх іграх. Ну, коротше, затягувати не будемо. І я, напевно, з цих режимів оберу стандартний. Зараз завантажиться і будемо вже грати. Нарешті вже щось відбувається, а то я вже так, так натупився <laughs> з цим завантаженням, воно хвилин десять йшло. Ну добре. Якась ініціалізація починається.
Инициализация костюма системы «Атлас».
Так, та ти що? Давай, давай, запускай.
Система жизнеобеспечения включена.
О, ну це добре. Буду жити. Ого, що то за кактуси?
Щит активен.
О, добре. Ого, би зараз нам в Україні таку температуру, як тут, тридцять один градус. Ого, що то худе?
Реактивный ранец задействован.
О. А що ви, довго будете мені вс- всі ці вмикати, чи ні?
И расщепитель активны.
Угу, що це за краб, ти що? Клешня якась.
Последовательность инициализации.
Опа, опа, що, що? Даунхем два. Так, воно зараз провантажиться все. Ага, опа, нове відкриття. Як мені... Так, що мені треба робити? У мене вже якісь завдання з'явились.
Защита от радиации снижается.
Так. Шу-шу від радіації? Ой, треба, <laughs> треба тікати. А ну, сканер якийсь. Е, ферітна пилюка. Оце? Як її просканувати? Ну, коротше, її сканувати не треба, просто треба спалити це і все лазером. Воно і так все добре працює, все добре добувається. О, а це що? Зламаний контейнер. Що? Якась ржавчина. Але її можна продати за тисячу монеток, чи що там у них? Ой, шо-шо? А що то? Оце? Що це за... Ого, чого воно так далеко кусає мене? А ну, вмирай. Ой, я з нього кисень добув якось. Мені, напевно, треба тікати. Уй, а що воно мене все гризе?
Дайте мені захист від радіації. О, це що? Його можна спалити? Ого, що він так. <laughs> О, що з ним відбувається? О, вмер. І дали мені якийсь мордит. А що мені робити? Є екзокостюм Зореліт Мультитул. <clears throat> О, це від оцих. Це хімічний захист, так? А ну. Кисень. У мене є кисень? О, добре. Ага. Ай, в мене сканер зламаний. Тю, йо-маю. Що робить? Я поки що не дуже, <laughs> не дуже розумію, куди мені йти, що мені робити. А, он, знизу написано. Е, треба сканер е, цей справити. Так, ну наче все, він працює. Е, почніть сканувати на букву С. Опа, опа, а що це? Кристали кого? Дегідрогену? Дегандрогену. О. Ще щось іржаве. Іржа. Усе забираємо, все нам треба буде. Якщо що, потім продамо. Ой, ще ось. Скільки їх тут розкидано? Ага, ну це ми вже роздивлялись. Сканер. О, натрій, натрій. Це ж мені він якраз наче треба для отого захисного костюму. А, у мене якраз за- завдання, щоб натрій знайти. Ну це якраз добре, будемо туди бігти. Ого, що там світиться таке? Ну потім, може, сходимо. Чи так. А, то квітка якась просто. Значить, не будемо до неї йти. Натрій. А, його. А його не можна? А, ось. Тю. Його треба просто збирати. Так. Перезарядіть систему захисту від шкідливих факторів. Ось. О. Так, ось вона. І натрію закинув. А це ще сирий стейк. О, це добре, стейк ми любимо. Угу. А що ж тепер мені робити? Полагодив я цю систему. Ого, що це таке? Передатчик. Що-що? А чого в мене з різних сторін? І там? А, ні. Це оксиген, як його, кисень. Добре, ходімо. Опа, це що?
Защита от радиации снижается.
А може мені туди треба спуститись? Ой-ой-ой, а що це таке? Тут не можна збирати.
Що це за гарбузи якісь тут ростуть? Це також палити? Так, це. У, а тут, походу, безпечно. Якщо воно стабілізується само, значить, тут усе добре з погодою. У, походу, я сюди зайшов не дарма. Добре, да. А що в мене з цим? З киснем? Він добре, на місці все? Тільки я не знаю, нащо мені ці <laughs> цибульні гарбузи. Що це таке? Я перший раз чую. О, кобальт. А нащо нам кобальт? Добре, ну, нам по завданню бігти туди. Але я не знаю, як мені тепер вийти нагору, значить, ми підемо отак. В цей бік. У, шо-шо? Підземна реліквія? Ого, я можу їх позбирати? А куди вони вміщаються мені? Давай, давай, збирай. А скільки я їх зібрав? Вони ж, напевно, дорогущі. Скільки? сорок шість тисяч монеток оцих? Нормально. А, ну я, в принципі, більше нічого з ними зробити і не можу, тільки продати. Ой, а тут мені навряд чи вже треба ходити. Кудись я йду в таке якесь місце? Дайте мені вихід, воно... О, ось, походу. Так? Так чи ні? О-о-о-о-о-о. Ледве не прогавив. Ще якісь куби. Будемо в Майнкрафт грати. Так, а мені хоч... <laughs> мені хоч вистачить цього мого реактивного ланцю. Давай, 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 тяни. Ой, молодець. Ага, і... Що то... Ага, сигнал. Ходімо, коротше, до сигналу. О, щось у нас вже потроху почала радіація щось нас кусати. Ну, то нічого страшного, у нас захист є. Е, і майже... Ну, більше половини, це добре. Ой-ой-ой, це, напевно, якраз через отакі штуки у нас і починаються щось проблеми з радіацією. Що-що? Перезарядити? А що це я відкрив? Добре. Воно тут, напевно. А чим його? Ага, ось.
Технология заряжена.
Так. Я його заправив. Ось бігає якийсь свиня-жук. У, корабель. Хо-хо-хо, зараз будемо летіти. В кісміс.
Тут не можна ніяк від першого лиця, ні? Добре. Ітерація, номер, якась там сценарій, якась ітерація, видалено, можлива помилка, розділення кордонів. Сосуд, коротше, пустий, причина е, те, що залізли стражі і хотіли щось там передати. Аналіз, створена нова інтер... ітерація, система е, стримування аномалій підготовлена. А ну, давайте транслювати, що воно мені дасть. Опа, сигнал якийсь. І аномалія. Аномалія тікає. Положення зафіксовано, ініціалізація перевірки цілісності системи. Щось я, <laughs> я нічого не зрозумів. Ого, а, це не треба його палити. Опа. Якась маса. Уй, ми можемо тепер в корабель загружати. Давайте в корабель уже. І ось ящики ще якісь. Дигідроген один, дякую. Атлас Пас, що що? Це що, донатне щось? Опа. Що тут? Знову іржавий метал якийсь. Ну я ж можна продати. Тому, якщо можна продати, значить ми будемо продавати. Ага, ось корабель, треба щось подивитися на ньому. Ага, щось якась ітерація. Дійсно. Підключення до атласу нестійке. Е, приш... Як воно? Приш... Тю. Коротше, вимкнені ці двигуни. Всі двигуни вимкнуті. Я знаходжусь на невідомій планеті без знарядження в, пов... в, пов... в повній самоті і в серйозній небезпеці. Я не можу згадати, які обставини привели мене сюди, але... А, я нічого взагалі не пам'ятаю. По крайній мірі, цей корабель, здається, мене взнає. Панель керування реагує на мої е, доторки, але... А, чи не мій екзокостюм? Я ще не на тому світі, і цей корабель мій спасать е, рятувальний круг і білет до зірок. Давайте підключити костюм. А ну, що воно мені дасть? Нема даних. О, екзокостюм підключений. Е... Ага, треба, коротше, його <laughs> відремонтувати, тому що він зламаний. Протоколи саморемонту вімкнені. О, треба якийсь герметик, металічна обшивка для ім... імпульсного двигуна.
Так, а що, що нам треба? Ага, ось. Треба якийсь дегідрогенний гель і чистий ферит. А, і герметик. І металічна обшивка. Йо-моє. А як нам його побудувати? Ага, треба збирати якусь феритну пиляку. Ну, тобто ми вже знаємо, яку. Тому що ми вже зустрічалися з нею. О, що що воно таке? Це ще що? Ага. Карбон, так? О. Феритна пиляка. Давай, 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 збирай. Взяв би з собою пилосос, а так би цієї пиляки не збирав би. А, у нас вже є п'ятдесят, ну добре, нехай буде так. Створення, ось, груз. А що нам треба? Треба до корабля підійти? Ну ось, воно щось мигає. Е, відкрити інвентар за допомогою Tab і щоб створити а, ліву кнопку мишки. Я ж нажимаю, а чого воно? Чого воно нічого не відбувається? Екзокостюм. А, ось воно. Ось металічна обшивка. Так, давайте ми її прикріпимо. Приліпимо на слюні. На шмарклі. І все. Можна вже буде летіти. Ой, що це? А, напевно, так і треба. Залізти спочатку. Ось. Прикріпили, а це ще технології, імпульсний двигун. Що, що? Ось знову якісь ітерації. Функціонує. О! Критичне пошкодження е- зіркольоту. Ну, коротше, космічного корабля немає важливих частин. Неможливо синтезувати компоненти для роботи двигуна, требується герметик. Ага. Допомога, а ну давайте, допомога. О. Знайшло герметик якийсь. А де... Ой, я не прочитав, ну, то нічого страшного. Це воно знову, що це? Ого. Так, я заглядаю всередину маяка. Він здатний не тільки передавати сигнали, сигнали біди. Всередині нього знаходиться міжпланетна карта. О, давай, давай. Нам все згодиться. Ага, і що нам? Герметик. Герметик, герметик. Опа, а що воно там? А, це рослини з натрієм якісь.
По завданню відкрити таб і що? Угу. Нормально. І що ми. Що, що? Отуда же ти? Вони що, дурні? Капець. Це ж півчаса зараз буду бігти. Потроху погода стає гіршою, і щось у мене дуже швидко ця хімічна, хімічний захист зменшується. <laughs> Може, я сюди прибіжу, тут буде якийсь хоч корабель або хата якась. Я зможу заховатись. Опа! Опа! Те, що треба, те, що треба, прям наче вони знали. Опа, це що, Wi-Fi ловить? Ого, папуга прилетів. Ні, папуга, тікай. Вони як наче знали, що буде погана погода. Давай, давай, забігай. Ховайся. О, оце кайф. Тільки воно все одно щось в очах якось пливе все. Голографічний архів. Від, відкривається архів, шість із семи журналів пошкоджено. Як так? Давайте, ніхто. КЗКТ. Роблю записи на випадок КЗКТ. Е, мені треба покинути КЗКТ всередині кого? А, фабрикатора КЗКТ може знадобитись. Е, візор пошкоджений, не можу знайти корабель. Ну, давайте заберемо, звісно, ці припаси. Я думаю, їм все одно вже не знадобиться. Тому що вони, скоріше всього, мертві. О, рослини. А що, можу нескінченно їх отак збирати, чи що? А, ні. Скінченно. О, буря. Якраз буря закінчилась. Ух, ух, шушу! О, летить, та врятуйте мене, ану. Зараз б'ю, то я по ньому урон наніс? Ой-ой-ой-ой-ой. Назбирали ми тут, налутались так, непогано вже. У, мені що? Тисячу, півтори тисячі юнітів? Це, походу, гроші тут такі. Я не знав, що в майбутньому гривня буде юнітами називатися. Пошкоджений механізм і якась рідина. Ну добре, давайте візьмемо. Можливо, вона нам колись в житті знадобиться. А якщо ні, то можна буде і просто продати. Так, ось мені якась вкладка висвітилась, тут якийсь візор аналізуючий. І він, походу, зламаний, але щоб його полагодити, треба якісь нанотрубки. Але як мені їх зробити? Напевно, тут крафти нам... У, я їх можу зробити! А скільки їх мені їх треба?
І де мені його зробити? Ага, ось. Якраз одна оця нанотрубка потрібна. А, ні, це він не був зламаний, це його просто навіть не було, я його скрафтив. А що мені... Як мені ним... О, отак! Ого, то віртуальна реальність. А ну, а це що за яблуко? О, мій корабель. А це що, Wi-Fi? Природнє захоронення. Опа, ну давайте оцю корову. Хто вона по житті? Хто Сетхеотит? Чи Сетхеоїд? Не зрозуміло. Ні, може зрозуміло, але я продивився трохи. Так, ну коротше. Не думаю, що воно нам зараз треба. Треба зараз найголовніше це підбігти до нашого корабля. От нарешті ми вже й на місці. Ого, що воно? У, летить, летить! А ну давай, давай, падай, падай. Я йому наче щось там крило підпалив. Ну, не підпалив, а трохи так. Почухав. Ага, заліз, що мені? Опа, двигуни, герметик. Давай. Загерметизував? Що? А, тю, мені ще треба це зробити. Е, чистий ферит і дигідрогеновий гель. А ну, а в мене випадково їх не... О, дигідрогену на... накопичено сорок. Це тобто в мене вже є чим його хоч частину. А ну, опа. Ого, що воно трясеться все? Це таки повинно бути? Чистий ферит. Потрібні якісь там матеріали. А де мені той чистий ферит? У мене є феритна пиляка. Але як мені його очистити? Шо, шо? Шо, шо? Чого він стріляє по мені? О, що в мене там тряслося земля, чого в мене тряслась? По мені якийсь цей дебіл стріляє. Та ти що, заспокойся, заспокойся. Я не думав, що він буде так реагувати. О. Ого. Там все одно я його зараз... А, мені треба очищувач зробити. Тю, ось. Одне є, тепер букву Z, ось, портативний очищувач. Опа-опа. Так, давайте я його поки тут зроблю, мені здається, тут безпечно буде якраз. І що це? О.
Е, що це? Іфрит кладу, поклав. І скільки воно буде? А, воно так швидко? А мені все треба п'ятдесят. Ну добре, зараз я швидко назбираю. Добре, що цей лох він <laughs> косий, не влучає в мене. Добре, я назбирав ще вісімдесят пиляки цієї. Тому нам ще з головою, з головою вистачить. Головне, щоб цей... Угу. Угу, він Донбас бомбить. Ну нічого, зараз я як оцей вилечу за тобою, буде тобі срака. Я думаю, його так розірву. Воно добре, що вони хоч не зробили, що його тут треба чекати по двадцять тисяч годин. По тижню, щоб одну цю штуку зробила. Так, о, екзокостюм. А я можу його тепер забрати? А, ось. Так, можна, можна. І... Що? А що, стоп, що, що, що? А що треба? А, чистий ферит. Він у мене вже є, але залишилось тільки... А де він? Ой-ой-ой, куди стріляєш? Добре, все, поки він відлетів, я бистро... Точніше, швидко забігаю в свій корабель. Його рихтую. Давай, давай. Все? Можу злітати? А ну. Уй! Я підлетів! Ой, ой, ой. Ой, а що це таке? А, оце він. А ну, що ти тікать будеш? Тікать будеш? Угу, угу. Ну а що так швидко, не розганяйся, ти що? Я ще літати не вмію. Опа, а куди це він? Куди це він тікає? Куди це він тікає? Полетіли за ним. Ой, а що це таке? Що? Я в щось врізався? Що це? А чого його не було до цього? Чи може то я не помітив? О, хтось прилетів. Він хороший? Ой-ой-ой, як, як мені керувати цим кораблем? Тут немає ніякої прос-, простого способу керування. Так, а ну я наче якийсь інший режим вімкнув. О, це я розумію вже. А не ото ж щось мишкою ще водити. Ого, а ну що воно так сильно крутиться? Опа, опа. Можу сісти, так? Сідай, сідай.
А як сісти? Та йоме. Шушу, ой, та... Ні, я зрозумів, поки що мені зарано. Ну добре, полетіли в космос. Ой-ой-ой, як гарно, це що таке? Сафона, Евклідова галактика. Нове відкриття. Ой-ой-ой-ой-ой. Як гарно. А планета з... У, а це що? Це місяць? А скільки до нього летіти? Перевірте системи е, зорельота. Перевірте системи керування. Ага, тяги. І що це? О Л прискорення. І що? Імпульсний двигун. Полетіли. У-ху-ху. Нормально. Планета якась незрозуміла. А ну, скануй. Мені треба взагалі туди летіти, чи ні? Якісь дерев'яні кістки, мідь, пери, серебро. Ой-ой-ой. Мені там щось хтось написав. Е, якесь пробудження, а ну давай. Мені якесь повідомлення. Будь ласка, назви себе як КЗКТ. Давайте. Я Таран Артем Сергійович, українець. Та не КЗКТ. А, ти не КЗКТ один. Е, коротше, йди за якимось КЗКТ. Трансляція закінчилась так же несподівано, як і почалась. Ой-ой-ой, папуга ж прилетів. Е, останній фрагмент був схожий на координати планети. А ну, давайте введемо. І зараз виявиться, що це взагалі не ця планета.
Получены навигационные данные.
Так? А куди мені? Ага, це взагалі не та планета. <laughs> Мені туди летіти. Ну добре, але ми вже будемо на ту планету летіти в наступній серії. Ви пишіть в коментарях, чи подобається вам ця гра, чи проходити мені і далі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до побачення!